Ви думаєте, за цю каденцію міністр освіти, сьогодні згаданий, ем, хоч раз знайшов час зустрітись з асоціацією працівників професійної освіти? Ні, людина навіть боїться зустрічатися з людьми, бо йому і нема про що з ними говорити, він не відчуває це. Розумієте, який це жах? І директор департаменту за весь раз зустрілась один раз от з такою зневагою, що ви там хотіли. Тобто, ви розумієте, це просто ми живемо в різних вимірах. Ми самі виживаємо, вони самі виживають. Та задається питання, нахрена ви тоді потрібні? Ні, напевне, для чогось там, для схем, для якихось там представницьких функцій десь там в Європі, світі. Але повірте мені, коли такі активні люди, наша асоціація, яка самостійно зараз робить грантові проекти з університетами Європи, сама є ініціатором таких проєктів, що ми приїжджаємо в Мілан, показуючи колекції українських швейних училищ, і сидять колеги з інших європейських закладів і дивляться рівень наших колекцій, кажуть: вау, це училище. Та у нас так, напевно, академії не ш'ють. Розумієте, про що я? І тепер, коли йде, значить, профорієнтація, йдуть ролики, і наше училище десь там в Запоріжжі, в Тернополі, в Харкові, реально ставлять кадри, покази в Парижі, в Осло, в Люксембурзі, в Мілані. Ви хочете там підкорювати світові подіуми? Поступайте до нас. І я пишаю, що ми маємо до того відношення.
Угу.